У мене був стендап про одного чувака. Ну, він там прям не дуже добре поступив зі мною. Е, класний стендап. Він, значить, набрав мільйон в TikTok, мільйон переглядів. Е, і цей чувак його подивився. І він мені пише, я дивився твій стендап. Я образився. Я така, ну, типа, я, блядь, не образилась на тебе. Чому він образився? Значить, цей стендап йому надіслала його колишня дружина. І я йому кажу, що вона тебе впізнала? Він такий, ну, звісно, не так багато є одночасно байкерів, тату-майстрів і музикантів. Я кажу, ну, трошки є. Я собі просто, знаєте, як це уявила насправді? Це сидить його колишня дружина, йому якась подруга надсилає це відео і каже, дивись, смішний стендап. Вона дивиться його і така, ну, можеш, мудак. Точно, мой. Я думаю, ну, я думаю, це якось так виглядало. Коротше, він дуже образився за те, що він потрапив в мій стендап, і через це другий раз потрапив в мій стендап. Будьте готові до цього, якщо ви е, зустрічаєтеся зі стендаперами. Але у мене є й хороша новина, я знайшла собі хлопця. Дякую. Як хлопця? Дивіться, у мене таке питання, воно нещодавно стало актуальним для мене, але от стало. Як називати а, чоловіка, з яким у мене стосунки, коли мені тридцять п'ять, а йому сорок один? Хлопець. У мене є хлопець, у нього є артрит. Я як... Бойфренд звучить так, ніби я граюся з друзями, заходить моя мама і намагається говорити по-молодіжному. Скейт, дискета, бойфренд. Бойфренд, ну, бойфренд – це людина, розумієте, з якою перше, що ми завели вдома, це аптечка. Бойфренд. Якщо я йому скажу, що він мій краш, він подумає, що в мене інсульт. Я так це думаю. Е, ну, але тим не менше, ну, будемо казати, мужик. Я завела собі мужика. Це хороша новина, але є в цьому і погана новина. Через те, що в мене нові стосунки, я маю всім своїм хахалям е, сказати, що все, лавочка закрилась. Я себе почуваю зараз як людина, яка спускає наркотики в унітаз. Дякую. Я просто, розумієте, я почала розуміти людей, які ніколи нічого не викидають.
Можна я просто відвезу їх на дачу? Можна, ну, не знаю, закрутки з мужиків якісь робити? Ну, маємо те, що маємо, значить, ем, як я знайшла мужика? А, Tinder. Tinder. Я вертаю Tinder і бачу там а, імпозантний, симпатичний чоловік, гарно вдягнений, а, нормально заробляє, він мене лайкнув і запросив на роботу. Причому, а, ну, це абсолютно реальна історія, але коли мої друзі про це чують, що я знайшла роботу в Tinder, вони собі уявляють це десь так, що ну, ми лежимо таки після сексу, і він мені каже, так, ну насосать на айфон у тебе не вийде. Можеш спробувати заробити. Це не так. Він дійсно наняв мене на роботу, тому в мене є е, нова робота і новий мужик. Хто сказав сучка? <laughs> Да, е, да, я хвастаю, дякую. Дійсно, я на цій роботі зустріла цього чувака, з яким я зустрічаюся зараз. А, а, у нас все добре, все чудово, значить. І а, він мені каже, Вєста, от ми з тобою зустрічаємося. Я, каже, тебе люблю за те, що ти розумна і красива. А ти зі мною зустрічаєшся, тому що в тебе знижені стандарти. Я образилась. У мене високі стандарти. Дуже високі стандарти. Потім я згадала, що я виступаю в стендапі. І така, ну, нормальні середньостатистичні в мене стандарти. Далі я згадую, що останній чувак, з яким я намагалася е, замутити, розірвав зі мною стосунки, сказавши, що йому не подобається я, секс зі мною, моє почуття гумору. Потім я згадала, що той, що був перед ним, двадцять четвертого лютого був за кордоном і так і не повернувся. Які стандарти? Які... Є мужик, який мене хоче, він в Києві. Два з двох. То все, ну, я думаю, де що мені ще потрібно. Але є ще один бонус. Є ще один бонус. Мій мужик вважає, що я миленько хроплю. Це абсолютно безцінна якість для чоловіка, я вам гарантую це. Е, тому що, ну, коли тебе в п'ятій ранку будять і кажуть, перевернись, ти хропеш, і ти потім вже до, до самого будильника... Це прям... А тут я така, а я ж, ну, я така, я що, хроплю? Він такий, так, дуже миленько. Я, клас! А прикол в тому, що я дійсно миленько хроплю. Я дізналась про це тому, що колись нахропіла голосове своєму колишньому. Просто якщо ви думали, що ваш п'яний дзвінок колишньому – це соромно, згадайте про те, що я нахропіла голосове. Я собі зараз це уявляю. Приходить вам голосове від колишнього чи колишньої, ви відкриваєте його.
І ви перші три хвилини слухаєте. Ну, бо ви чекаєте, що там буде якась мораль в кінці. Я собі уявляю, що в кінці має заграти пісня Скрябіна «Спи собі сама». І така, тепер інший слухає. Є ще один бонус. Ще один бонус є у нього. Він завжди знає, як розрадити мене, як втішити і все таке інше. Значить, у нас була історія. Я отруїлася. Ну і прям часто ходила в туалет. А фішка в тому, що у нас прям свіжі стосунки, романтика. Я найближчі пару місяців не збиралася казати йому, що я какаю. Я планувала притримати цю інформацію, бо в жінці має бути загадка. От. Куди дівається гімно? Хороша загадка, я вважаю. Але цього не сталося. Не сталося. Мені не пощастило. Значить, ви просто уявіть, невелика квартира, вітальня, в якій ми, ну, там стоїть телевізор, диван, вітальня, і двері туалету виходять прямо у вітальню. Ми дивимося кіно, і кожні десять хвилин я важко зітхаю, злізаю з дивана, йду в туалет. І він зупиняє кіно. Він хвилюється, щоб я чогось не пропустила. Я сижу в туалет, думаю, господи, хоч би він щось пропустив. Ну, але розумію, що він нічого не пропустив, я виходжу з туалету, сижу з таким обличчям, знаєте, ну, типа, все, я більше не принцеса. Я все це роблю. Він бачить, що мені сумно, обіймає мене, каже, Вєста, не сумуй, все буде, все буде добре. На крайній випадок у нас вдома є цілих чотири анальних пробки. Е, я, до речі, знаю, знаєте, якщо у мене є чотири анальних пробки, то у когось нема жодної. Мені соромно за це, але... Мене часто питають, знаєте, ну, типа, як ти таке розповідаєш про свого мужика, типа, як він це? Значить, дивіться, він сам попросив. Він прям вимагав, щоб я зробила про нього стендап. І більше того, він іноді прям приходить, такий, я піду, будуть нові жарти про мене, я прийду, я хочу послухати. І він іноді приходить, я кожного разу, знаєте, собі уявляю, що я така, типа, цілих чотири анальних пробки. Він такий встає, да, это я. Зважаючи на те, що на мої стендапи ходить ще й моя мама, мені здається, це було б шикарне, ну, типа, шикарне знайомство з мамою. А сьогодні є моя мама, до речі, оплески їй. Ну, типа, якщо вам цікаво, хто мене так виховав, там всі питання в деканат. Ем, поаплодуйте, будь ласка, хто ревнивий тут є хтось?
Трошки є, да? Дивіться, я вважала, що я не ревнива. Ну, я прям така, я доросла жінка, я все розумію, я не ревнива. Але одного разу е, мій мужик прийшов на мій стендап, е, але це був не сольник, там виступали інші коміки. Він все подивився, ми пішли додому. А, значить, і серед інших коміків виступав Женя Євсюков. Він прям класний, він дуже смішний, я теж роз'їбалася на його жартах. Він сьогодні буде, до речі, я вам рекомендую. Наступного дня мій мужик починає цитувати стендап Євсюкова. В одній ситуації, в іншій, в другій. На четвертий раз я йому сказала, що хай Женя йому і смажить котлети. Ви собі не уявляєте, наскільки я, виявляється, ревнива. Він тепер сидить, хтось надсилає йому мем, він сміється, я така, що ти смієшся? Женю Євсюкова дивишся? Інших коміків якихось розглядаєш, там лайки їм ставиш, там огоньочки в сторізах. І він, і знаєте, і він мені такий, типу, так, ну я просто дивлюся, але ніколи не розйобуюся з їхніх жартів. Це не любов, це просто секс. Якось так. Мені здається, знаєте, якщо е, прийде дівчина Жені Євсюкова і буде сміятися над моїм стендапом, це буде чесно. І я собі уявила, що якщо буде знову захід, на якому виступає я і Женя, і приходять його дівчина сміється над моїми жартами, мій мужик сміється над його жартами, чи можна це вважати свінгер-паті? Мені... <laughs> Дякую, Женя.